Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповідь на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні опитування в телеграм-каналі проводив, хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко в описі до відео. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь. Дякую. Ну і що, сьогодні у нас багато всякого буде, по останнім новинам, і не тільки по останнім новинам. Ну, одним словом, мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Таке мене просять подивитись. Залужний сьогодні виступав, чи вчора, і заявив, що війна триватиме до дві тисячі тридцять четвертого року. Ну, от просять подивитись, чи дійсно таке буде. Ну що ж, давайте. Ну, а раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то правда, що війна в Україні буде тривати до дві тисячі тридцять четвертого року? Покажіть мені, скажу вам правду. Іса. Беркана перевернута. Тейос. Єра. Лагус, а що? Турісас перевернутий. Е, швидше набагато вона завершиться, ніж дві тисячі тридцять четвертий рік. Що у нас тут? Іса, Беркана перевернута, Тейвас, Єра, Лагус, Турісас перевернутий. Оця от двічка рун чітко і ясно показує кінець війни. І саме вже остаточний її кінець, а не зупинку чи заморозку. Так що ні, до дві тисячі тридцять четвертого року ні. І зразу Іса падає, ні. Зразу кажуть, ні. Швидше воно завершиться все. Війна деграду... Де... Ну, дослівно зменшення бойових дій в результаті завершення війни. Це швидше відбудеться набагато. Курс у нас уже, власне, туди йде і по Турісазу перевернутому. Ну, правда, тут, тут заважають зі сторони, власне. Бо декому вигодно, щоб у нас війна подовше тривала. Ну ні. тридцять четвертий рік? Ні. Набагато швидше. Я ж знаю, ви запитаєте, коли, ну так на коли руни погано відповідають. Тому, власне, я це питання дивитись не хочу. Та й взагалі питання завершення війни, там точної дати якоїсь немає. Там якийсь певний період показують, і він все рівно грає постійно. Залежно від того, що у нас відбувається на фронті і не тільки. Так, гаразд, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, добре, давайте подивимось, так а на що Залужний це таку інформацію сказав. Бо багатьом вона оптимізму, як то кажуть, не додала. А ну добре, гаразд, покажіть мені, будь ласка, так на що Залужний оце от заяву таку зробив, що війна в Україні буде до дві тисячі тридцять четвертого року тривати? Мотиви які, що він хотів цим досягти, покажіть мені. Скажу вам правду. Гебо. Торісас перевернутий. Отол. Єра. Лагус перевернутий, що? Іса. Поясніть. Евас. А, в цьому плані. Так, гаразд, що у нас тут? Ба- банально насправді. Що у нас тут? Гебо, Торісас перевернутий, Отал, Єра, Лагус перевернутий, Іса, Евас прямий. Що він хотів? Розворушити наших партнерів. Ось, власне. Розворушити наших партнерів. Але, тим не менш, ця заява була і для українців, в тому числі, зроблена, щоб і нас, власне, розворушити. Так само. А це новий етап іде. Власне, це йде новий етап, це партнери, це в тому числі, ну, знов таки, заява була, як я вже сказав, і для партнерів, і для нас. Ось, власне. По Лагусу перевернутому, ну, тут якісь у нього свої підступні цілі були, це явно якась хитрість, якісь підводні камні, не все настільки просто. По Ісі, явно у нього якісь свої таємні мотиви були. І що таке Евас? Евас — це якраз прискорення ситуації, це пошук варіантів, додаткові варіанти і так далі. Ну, тобто, він це спеціально заявив, щоб розворуши, щоб розворушити партнерів в першу чергу. Ну і да, в якійсь мірі і нас також. Ну, принагідно закликаю, донат на Зе Се У – це добре діло, заробіть собі плюсик в карму, власне, і підтримайте наших хлопців. Так, дякую за відповіді. Так що Залужного, ну от, от видно зразу, що людина пішла в політику. Да? Зразу військові вони зазвичай прямо говорять, все як є, да? А тут уже починаються всякі вихиляси. Да? Явно вчиться політиці, як то кажуть. Ну, в політиці всі такі, тому тут, власне, не дивно. Так, по ситуації на Покровську мене питають, на Покровському напрямку ж там вже Д Р Г в місто заходять і, ну, одним словом, ситуація там невесела. Прогноз у мене був ще давно, і насправді я давно прогнозував, що буде там погано, власне. Тоді ще з мене сміялись. Ну, зараз уже не смішно буде, правда? А, до, так, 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 зараз по цьому шукаю. Ну, давайте, Покровський напрямок. Ну, відповідно, це Покровський, П'ятак, все, що довкола нього. Ну, <laughs> на пальцях пояснюю.
Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, перспективи Зе Се У на Покровському напрямку. Які? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Єра. Урус перевернутий. Кано перевернута. Іса. Дагас. Отол. І що? Ансус перевернутий. Не дуже перспективи. Що у нас тут? Єра, Урус перевернутий, Кано перевернута, Іса, Дагас, Отал перевернутий, Ансус перевернутий. М-м-м. Дивіться, показують, що це повторювана подія буде там. Повториться, да це ж було вже, власне. По-друге, показують, що там, ну, не настільки все-таки швидкий розвиток подій буде. Урус перевернутий, сил бракує, ну і втрати загалом суттєві. Оце мені не подобається, то що це якісь хитрісті і обмани. В даному випадку воно не йде як наша хитрість. Якби там орки щось таке, не, коника якогось не викинули. То вже зовсім не весело. Ну, по Ісі. Тримаються загалом, ну, але прям, прям, прям важко-важко. Ось зміна ситуації відбувається по Отову. Як би там зміна командування не була, конкретно хто за цю ділянку відповідає, це може бути і зміна в бригадах, власне, які там, або в корпусі, який там держить. У нас же зараз корпусна система. От. І по Ансузу перевернутому. Ну, по, по фіналу сумні новини. От, але якщо взяти, що Отал це сам Покровськ, так ось сумні новини там падають. Така собі перспектива, не дуже. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, давайте далі. Ну, таке для розминочки, як то кажуть, щоб щось веселіше було. А що сьогодні швидко йде підозріло, стільки питань розібрали. <laughs> Ну, гаразд. А, отже, питають мене таке, чого боїться зараз Кремль найбільше? Він просить мене страхи Кремля подивитись. Ну, давайте. Що там в тому кремлятнику?
Так, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, який ось зараз найбільший страх кремлівської влади? Покажіть мені. Скажу вам правду. Вуньо перевернута. Феху перевернута. Ха-ха. Ансус перевернутий. Ох ти, прикольно. Тейвас перевернутий. Іса, і що? Райдо перевернута. Весь розклад перевернутий. Давно такого не було. Ну тут насправді не один страх показали. Отож, про що мова? Вуньо перевернуто. Ну, одним словом, Вуньо, Феху, Ансус, Тейваз, Іса, Райдо. Все перевернуте, Іса незворотня руна. А розчарування у них прям печаль, біда по чому? По фінансах. А згадайте мій прогноз, що Росіюшці до кінця року дуже весело стане в плані фінансів. Ось, власне, вони цього до чортиків бояться. А, до речі ж, вони там на днях сатану заборонили і сатанізм на Росії. Да, як це вони свою головну релігію заборонили? От цікаво навіть. А, далі, по Ансузу перевернутому. Оце от пачка санкцій, моцних на цей раз, уже гарних, потужних, так як треба. Дуже того бояться. А, Тейвас перевернутий Іса. Заморозка бойових дій. Вони так само цього до чортиків бояться. В той же час оце от іде як е, внутрішні якісь бунти. Ну, по Тейвазу перевернутому, ну на Росії, щоб великий бунт почався, це треба, щоб там реально голод почався. То тільки тоді, може, щось буде. А по-інакшому, ну... Іса Райдо перевернута. Бояться, що обмежать їх, закриють їх, закриють їм всі дороги. Тут дослівно треба читати. Та що, залізний занавіс, тільки не в тому плані, що, одним словом, що їх нікуди не будуть пускати, власне. Взагалі росіян. Ну, еліта про себе думає, зрозуміло, то кремлівська влада. Та їх уже, в принципі, не дуже то куди пускають. Ну, бояться взагалі самі лишитись, виходить так. Щоб взагалі їх всі прокинули і залізний занавіс упав. Варіться там в своєму котлі, поки не зваритесь, як то кажуть. Ну таке. Ну такі от страхи у кремлівської влади на даний момент. Оце, оце, ну, оце от вес... радує мене, веселить. Прям бачите, гроші. Зразу що упало, що основне на умі у кремлівської влади. Дуже показово. Гроші зразу падають, бачите? Не бунт народний, не то, що їх там десь закриють, обмежать взагалі, власне. Нє, бабло. Ну, все, що треба знати про них. Так, гаразд, дякую за відповідь. Давайте далі.
Питають мене, а що там отой завод і склади дронів, шахедів, власне, в Алабузі чекає? Що там, як то з ним буде? Ну, давайте подивимось. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, що російський завод по зборці дронів, шахедів в Алабузі чекає? Взагалі, яка там у нього доля? Покажіть, скажу вам правду. Вуньо перевернута. Сумна буде в нього доля. Що я можу зразу сказати. Альгіс. Урус перевернутий. Феху. Перт. Ну тут довертаю, перевернутий. Маннас перевернутий. Поясніть. Ейвас. А, труп там якийсь намічається. Ну, це, напевно, якийсь прям розробник чи е, вчений якийсь, який інженер, можливо, прям важливий, який, власне, там якісь новинки придумає, щось того. Прям дуже-дуже... А, хотів сказати, переклинив, ще в минулий розклад не відпустив. Хотів сказати, що вони того бояться. Ні, не бояться, <laughs> воно, воно буде, власне. А що у нас тут? Вуньо перевернутий, Альгіс, Урус перевернутий, Феху, Перт перевернутий, Маннас перевернутий, Ейвас. Сумні новини їх там чекають. Чого? Проблеми з захистом, проблеми з безпекою. А Альгіс якраз може показати і порушення техніки безпеки, і то, що там у них диряве П П О. Да. А, біда ось у них з ресурсом іде. Явно там щось буде силового характеру, явно буде весело, одним словом. А потім біда з фінансуванням. Ось, власне, що чекає той завод. Тобто, ну, він не буде на повністю загружений в перспективі. Чого? Да банально фінансів немає, щоб загрузити його. До речі, тут ще питання по комплектуючим мають виникнути. Далі, і оце оця трічка вказує на смерть якоїсь шишки, власне. Це якийсь інженер має бути, винахідник, вчений, можливо, який там, власне, займається розробкою, модернізацією, цим, оцим, оцим. Велика шишка прям має там гигнуть. Ну і по Ейвазу. Ейваз зазвичай показує роботу П П О, а раз робота П П О, а тут ось сила і сумні новини, наче туди має щось долетіти. І по таким от рунам я б сказав, що не тільки навіть і долетить. Там щось цікавіше буде. Тому, ну, шкода, звичайно, не Хагалас, да, на жаль. Ну, оце от, оце теж доволі гарно. Ну, Хагалас би краще був, да. Так, ну добре, і давайте ще на останок таке подивимось. За колайдер, той, який великий адронний, мене просили подивитись, і взагалі його вплив на планету.
Ну, там, треба сказати, дуже і дуже потужні магніти, чи не найпотужніші в світі, і оце от все, то, власне, там цікава штука доволі. Не тільки з наукової точки зору. Так, гаразд, добре, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, вплив великого адронного колайдера взагалі на планету. Який? Скажіть правду. Феху. Інгус. Тейвас. Ейвас. Турісас перевернутий. Вуньо. В принципі, катастрофи я тут не бачу. Штука, звичайно, потужна в технічному плані. А, но прям сказати, що супер негативний вплив на планету дає, ну ні. Но певні моменти тут є. Тобто, ну, теорії змови, що там прям колайдер, оце от все, ну воно тут не такого не видно. Що у нас тут? Феху пряма, Інгус, Тейвас, Ейвас, Турісас перевернутий, Вуньо. А це не зброя. Зразу. Тут мені показують, що це не зброя. В той же час в контексті впливу, ну дивіться, дуже дорога штука. Дуже дорога, страшенно. Ну, власне, да. А в контексті впливу, ну, по Тейвазу, все-таки, да, певний негативний, по Тейвазу, по Турісазу, все-таки певний негативний вплив є загалом. Якщо взяти, що Інгус – це природа, він доволі часто це позначає, земля як така, то по Тейвазу, да, дійсно є певний негативний вплив. Ну, він доволі обмежений. В масштабах планети воно не складає такої великої історії. Ну, але, да, певний негатив по планеті дає. По Турісазу перевернутому. Обмежена дія. Тобто, ну, іде так, ніби це більш десь локально воно працює, колайдер той. І, власне, його негативна дія більше розповсюджується там, де він є, а не прям на всю планету. По фіналу Вунью. Руна, одна із рун, яка оптимізм показує взагалі, власне, позитивні новини. А, позитивні новини в якому плані? Це відкриття, в тому числі наукові. Тобто, ну, мені показали, що ем, колайдер позитив несе. Негатив, ну, є, звичайно, але абсолютно не такий великий. Чесно, думав, буде гірше. Ну, от реально. Ну, а ви бачите, не показав нічого такого, тобто, ну, не, нема прям такого масштабного, прям всепланетарного впливу і сказати, що це прям, а, там, а, пекельна зброя, да, треба його негайно закрити, там на сім замків і все, то ні. <laughs> Нема тут такого. Ну, але, да, ось, да, є. Для планети воно певний негатив несе. Ну, тут хочеться сказати, що дуже часто відкриття і робляться, власне, не без, як то кажуть, не без жертв.
Іноді навіть в буквальному сенсі. Тому, власне, наука вимагає жертв, як то кажуть. От, ну а так що? А так, в принципі, тут все, більш нічого такого цікавого не йде. М, тут знаєте що? М. А, тут що пішло, да, вплив обмежений, а вплив виходить іде як... Ну, це більше вгору. Більше вплив виходить іде його вгору. Не стільки, ну, тобто як, воно більше не, не, не в землю йде, не вглиб, а виходить вгору. Ось, виходить, виходить так. От, ну гаразд. Так, ну що, на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!